Що треба знати про трудову книжку? Трудова книжка – це документ, в якому робляться записи про робочі місця і за яким раніше визначався трудовий стаж перед виходом людини на пенсію. Порядок ведення трудових книжок, їхнього зберігання, виготовлення, постачання й облік установлений постановою Кабінету міністрів України від 27 квітня 1993 року за номером 301 про трудові книжки працівників та інструкцією про порядок ведення трудових книжок працівників. До трудової книжки заносяться відомості про роботу, заохочення та нагороди за успіхи в роботі на підприємстві, в установі, організації. Відомості про працівника записуються на першій сторінці, титульному аркуші трудової книжки. Прізвище, ім'я та по батькові повністю без скорочення або заміни імені та по батькові ініціалами, і дата народження вказуються на підставі паспорта або свідоцтва про народження. При звільненні роботодавець зобов'язаний видати працівнику його трудову книжку в день звільнення з внесеним до неї записом про звільнення. Пересилання трудової книжки поштою з доставкою на зазначену адресу допускається тільки за письмовою згодою працівника. Саму ж трудову книжку відправляти поштою без письмової згоди співробітника не можна. Електронний облік страхового стажу. Відбулись законодавчі зміни. Тож у розділі «Електронна трудова книжка» на сайті Пенсійного фонду України відображаються відомості про трудові відносини працівника за основним місцем роботи за даними персоніфікованого обліку Пенсійного фонду України, починаючи з 1998 року. Наразі статтею 48 Кодексу України про працю закріплено, що облік трудової діяльності працівника здійснюється в електронній формі в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Тож тепер лише на вимогу працівника, який вперше приймається на роботу, трудова книжка оформлюється роботодавцем в обов'язковому порядку. В інших випадках роботодавець зобов'язаний вносити до трудової книжки, що зберігається у працівника, записи про прийняття на роботу, переведення, звільнення, заохочення та нагороди за успіхи в роботі на вимогу працівника. Тож трудова книжка дійсно підтверджує трудову діяльність працівника, але вже не є єдиним джерелом про відомості про місця роботи. Особливо важливими в трудовій книжці є записи про періоди, які не містяться в системі персоніфікованого обліку.
Для того, щоб розібратись з цим, можна зайти в особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду України. А можна замовити довідки УК-5, УК-7 через Дію, через додаток Пенсійного фонду чи відвідавши сервісний центр Пенсійного фонду України. Тоді ви побачите свої індивідуальні відомості про застраховану особу з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування і визначите, які періоди не увійшли. Довідка УК-5 формується за будь-який період, починаючи з 2000 року, і містить дані щодо суми заробітку для обчислення пенсії, визначення страхового стажу, сплати страхових внесків. На підставі цієї довідки застрахована особа отримує інформацію щодо набутого страхового стажу та заробітної плати, яка буде врахована при призначенні пенсії. Довідка УК-7 містить відомості про суми заробітної плати, з якої сплачується єдиний соціальний внесок та страховий стаж за період із 2011 року. Зазвичай довідку УК-7 використовують для визначення страхового стажу для розрахунку сум лікарняних, нарахування допомоги по безробіттю тощо. Коли виникають проблеми з трудовою книжкою? За відсутності трудової книжки, а також у тих випадках, коли в трудовій книжці відсутні необхідні записи або містяться неправильні записи про періоди роботи, трудовий стаж треба буде підтверджувати. Для підтвердження трудового стажу приймаються дані, наявні в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, довідки, виписки із наказів, особові рахунки і відомості на видачу заробітної плати, посвідчення, характеристики, письмові трудові договори і угоди з відмітками про їх виконання та інші документи, які містять відомості про періоди роботи. Бувають випадки, що для підтвердження трудового стажу людям варто звертатись до суду. Щоб убезпечитись від цього, варто зараз подбати про те, яким чином відображається ваш страховий стаж, і оцифрувати трудову книжку. Для чого оцифрувати трудову книжку? Оцифрування трудових книжок – це процес переведення паперових трудових книжок в електронний формат. Він може складатися зі сканування, розпізнавання тексту, збереження даних у цифровому вигляді та їх подальшої обробки, а також завантаження на електронні ресурси державних органів. Оцифрування трудових книжок є корисним за кількох причин. Особливо важливого значення під час війни оцифрування трудових книжок отримало через те, що документи часто залишаються на тимчасово окупованій території, на підприємствах, і забрати їх буває неможливо. Також зберігання та доступність. Електронні дані легше зберігати та резервувати, що допомагає уникнути втрати важливої інформації.
Також доступ до електронних даних може бути забезпечений з будь-якого місця з використанням інтернету. Зручність пошуку та аналізу. Електронні дані можна швидко і легко переглядати. Пошуковий аналіз дозволяє швидко знаходити необхідну інформацію, а також проводити статистичний аналіз і звітність. Спрощення адміністрування. Для роботодавців це може зменшити обсяг бюрократичних процедур, пов'язаних зі зберіганням та обробкою паперових документів. Можливість інтеграції. Електронні дані можна легко інтегрувати з іншими системами, як от систему обліку заробітної плати, кадрові системи тощо. Як оцифрувати трудову книжку? Кожен може сам оцифрувати свою трудову книжку. Процес оцифрування складається з декількох етапів. Потрібно зайти до власного кабінету на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього знадобиться чинний електронний цифровий підпис або банківський ID. У відповідному меню зліва «Комунікації з Пенсійним фондом України» обрати графу «Відомості про трудові відносини». Після цього на екрані з'явиться повідомлення, в якому викладені вимоги до скан-копій трудової книжки, які можна завантажити. На наступній сторінці необхідно заповнити інформацію про трудову діяльність, якщо вона не підтягнулася автоматично, та надати згоду на обробку персональних даних. Нижче на сторінці слід натиснути кнопку «Скан копії документів» і підвантажити на портал зроблені заздалегідь скан-копії трудової книжки. Після підвантаження необхідно затвердити за допомогою електронного цифрового підпису відповідні зміни і очікувати перевірки Пенсійним фондом України. В результаті паперова трудова книжка буде збережена на порталі Пенсійного фонду України в електронному вигляді. Це убезпечить вас від ризику втратити документ і дасть можливість зручно та без зайвих проблем підтвердити наявність необхідного трудового стажу для призначення пенсії. Якщо з усіх цих питань ви потребуєте безоплатної правової допомоги, звертайтесь за консультаціями за телефоном контакт-центру системи безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103 або до найближчого бюро правової допомоги.